Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Сезон кабачків в розпалі, і я максимально цей період використовую, щоб приготувати якнайбільше страв з кабачків, тому що в моїй сім'ї дуже люблять приготовлені з кабачків страви. Сьогодні, друзі, я готую кабачковий рулет. Сама готую і вас запрошую. Дивіться, я вибрала, це мій кабачок, я його такий вибрала, щоб не маленький був, але в той же час, щоб він був не старий, ще молоденький, м'ягенький. Я беру його, розрізаю. Бачите, ще зернята не сформовані, молоденькі. От я от такі кабачки на рулет завжди використовую, щоб не молоденькі були, але щоб і не старий кабачок. Отак розрізаю на четверо і оцю серцевину я вирізаю, де в нас ще не сформовані зернятка. Вирізаю, вона мені не потрібна. Видалила серцевину і почала обчищати шкірочку, а потім подивилася, що вона м'ягенька, ну і не стала далі обчищати. І тепер, друзі, я ці кабачки тру на дрібненьку терку, на ось цю от терочку.
Потерла я кабачок і тепер залишаю його отак натертим в мисочці, щоб він постояв хвилин 10, щоб максимально випустив сік. Постояв кабачок, випустив сік, і потрібно тепер його віджати нам цей сік, друзі. Я отак беру потрошки і от віджимаю. Чистими руками віджимаю його цей сік. Кабачки я зцідила від соку, сок вилляла, духовочку поставила розігріватись на 180 градусів. Тепер на ось цю терку на грубу я натираю одну цибулину. Така в мене середня цибулина. Тепер я сюди додаю 2 яйця, подрібнений укроп, підсолюю, добавляю пів чайної ложки соди. І ось муки, тут в мене мука попередньо просіяна, і я от таких 2 ложки муки сюди додаю. Я всі пропорції дам в описі під відео. І тепер перемішуємо, друзі, тісто, замішуємо тісто. Тісто готове. Тепер дечко я застелила рукавом для випічки. Друзі, ви застеляйте, хто до чого привик. Пергаментна бумага, чим ви застеляєте. І обов'язково треба соняшниковою олією його змастити. Оцю бумагу, там в моєму випадку рукав для випічки, я змащую соняшниковою олією, щоб потім легше рулет було виймати звідси, щоб він не пристав. І тепер готове тісто виливаємо на дечко. І розрівнюємо рівномірно по всій поверхні дечка.
Воно легенько розрівнюється, друзі. Тісто таке, як густа сметана. Так, і ставлю, в мене вже духовочка розігрілася, ставлю в духовку випікатися. Воно десь буде приблизно випікатися 20-25 хвилин. А тим часом, поки випікається корж на рулет, потрібно приготувати начинку. Начинку я готую із сиру. Домашній в мене сир. В мене є козулька, вона мені дає молоко, і я роблю з нього і ряжанку, і сир, і кашку вару. Ну, все, що мені треба. Ну, тут нам в начинку йде сир. Беру я його трошки підсолюю, цей сир. Добавляю трошки укропу подрібненого. І беру, ось де в мене також домашній часничок, 5 зубчиків, таких величеньких зубчиків часничку. Але, напевно, я 5 не буду брати. Напевно, хватить мені і 3, тому що дуже великі зубчики. І перемішую, друзі. Дивіться, якщо сир, тобто начинка, тому що в кожного різний сир, є сухіший, є трошки м'якший. Якщо ця начинка повинна получитися, начинка така мастка. Якщо вона не така мастка, бачите, в мене розсипчаста. В такому випадку я додаю ще одну-дві ложки сметани. І перемішую. Вийняла я цей коржик з духовки. Випікався він в мене 25 хвилин. І тепер, друзі, я його залишаю на столі, щоб він трошки охолов. Але не потрібно його до повного охолодження робити. Завивати його будемо теплим. Схолов мій коржик кабачковий.
І тепер його треба змастити. Дивіться, як він ще тепленький трошки. Відділяю його від рукава. Буває, отак от трошки він прилипає, то отак от ножиком. Відділила коржик від цього рукава. І дивіться, друзі, я тепер беру отак от, мені так зручно, цей самий рукав от підстеляю і просто перевертаю, він отак пікся. Бачите, тут гарненька сторона. От, я її отак от кладу. Прямо в дечкові кладу. І буду змащувати начиночкою. Друзі, запах дуже неймовірний, особливо коли воно випікалося, цей корж кабачковий. Я взагалі дуже люблю, як пахне всі страви, які готуються з кабачка. Вони дуже так смачно пахнуть. О, і зараз ще до сих пір стоїть, хоч вже він і схолов, але в мене в хаті стоїть дуже смачний запах. Я беру весь сир, друзі. Ви дивіться по своїх можливостях. Просто, якщо то чи тоньше можна розмастити, чи грубше, в залежності від того, скільки у вас начинки. Тут, я так думаю, що тут такої дуже крепко міри немає. Отак я його розмащую. Розмащую по всій поверхні цього кабачкового коржа. Ну, він м'ягенький, звичайно, цей коржик. Але як його назвати, я не знаю, цього рулета. От дивіться, отак, як я розмастила його. Отут, де в нас буде кінець, то треба трошки, щоб тонший слой був. І беру, я взяла одну помідорку, розрізала на четверо. І ось так от вздовж от тут от так от викладаю. Якраз мені одної помідорки хватає на довжину мого дечка. І тепер, друзі, беру і отак от закручую.
Коли він тепленький, він дуже хорошо закручується. І легенько, і не тріскає. І все дуже добре виходить. Отак от я закрутила його. І беру цей же ж пергамент, або у мене рукав для випічки. Отак от замотую і кладу в холодильник. Можна на кілька годин, а можна, так, щоб він стабілізувався. А можна на ніч, а можна, друзі, його, я вам скажу, і сразу різати і їсти. Але просто він трошки буде ще розлітатися. Ну, коли ви будете різати, то трошки він ще буде, ну, не мішало, щоб трошки він полежав. Я його кладу в холодильник. Постояв мій рулетик в холодильнику ніч, і його потрібно вже їсти. Друзі, я вже чекала, чекала, щоб вам краще показати, тому що в нас цілий день дощ і світла немає. Ну, тобто зйомки будуть трошки темнуваті, а вже далі чекати не можу. Вже всі хочемо його пробувати. Дивіться, який він красивий. Вийшов. І зараз я вам розріжу і покажу, який він всерединці. І скажу вам, який на смак. Але на смак це потрібно, щоб ви самі його приготували і скуштували. Так от, давайте я його розріжу отак от десь приблизно. Ось дивіться, який він красивий всередині. І дуже смачно пахне часничком, укропом і кабачком. Зараз я скуштую і скажу вам, як він смакує. Скуштувала я цей рулетик і залишилась дуже задоволена. Дуже смачний. Поєднання часничку, укропчику і кабачка – це завжди безпроіграшний варіант. І ще плюс помідорка додає свою свіжість. Друзі, раджу вам всім приготувати цей рулетик і пригостити своїх рідних і близьких. Реально дуже смачно. Дякую вам, що були зі мною. Дякую вам за увагу. Дякую за вподобайки і перегляди. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!